Як відбувається поклейка бронеплівки на вікна? Спочатку майстер знімає штапики із вікон, щоб забезпечити повний доступ до поклейки і плівка краще трималась. Після цього ми готуємо мильний розчин, яким будемо мити вікно перед поклейкою. Коли вікна чисті, ми наносимо мильний розчин на поверхню плівки та самого скла. Прикладаємо плівку до вікон і перевіряємо, щоб все було ідеально рівно. Починається процес самої поклейки, і спеціальним шпателем ми розгладжуємо плівку. Як можна побачити, плівка абсолютно не впливає на видимість скла і залишається непомітною. Коли роботу завершено, ми повертаємо назад штапики і обов'язково після себе наводимо порядок і отримуємо ось такий результат. Непрості реалії життя в Україні диктують свої умови, і тому ми вводимо нову і дуже важливу послугу – поклейка бронеплівки на вікна. Ця тонка і абсолютно непомітна плівка, на відміну від скотчу, зміцнює скло та надійно захищає його від ймовірного розлітання на уламки. На цьому прикладі можна побачити принцип дії захисної плівки на вікно під час вибуху. На даний момент послуга доступна у Києві, і для того, щоб її замовити, напишіть нам у Instagram, Telegram або за номером телефону в описі профілю.